Всім доброго ранку! Сьогодні вирішила вам показати свій сніданок. Не кожного ранку у мене виходить його таким робити. Це буває переважно, коли я вдома. Сьогодні якраз той день, коли я можу зробити такий вид сніданку, збалансований, малокалорійний, з білком, і просто посидіти, насолодитися в тишині. Діти ще сплять, мають температуру, болить горло, лікуються вдома, тому можу собі помаленьки дозволити в тихому такому режимі сьогодні поласувати смачним сніданком. Тому зараз я швиденько поснідаю, ну як швиденько, не буду довго затримуватися, бо хочу також зробити по дому дещо, поприбирати, поскладати, передивитися. І беру вас також до своєї домашньої рутини. Я вам хочу показати дещо. Кажуть, чого-чого в селі можна не побачити, так це дорожньої розмітки. А у нас тепер є, дивіться, вуаля, <laughs> дорожня розмітка. Капець, я ще такого не бачила, що в селі робили розмітку. Ну, чесно, може, <laughs> це щось новеньке, але реально, ну, трішки дивно, дивно. Але тут є, бачите, такий штрих-пунктир, щоб мені виїжджати. Ну, а там далі йде суцільна полоса, не можна обганяти. Ну, прикольно, в принципі, молодці. Ем, знають, <laughs> на що гроші <laughs> використати. Нормально. Фарба смердить, бо от буквально пару хвилин тому, як зробили тільки свіжу-свіжу оцю розмітку. О, серйозно. Беруся за кухню, тому що треба тут поприбирати, помити, дещо приготувати їсти. Забираю все те, що не потрібне тут. Також помідори, які поставила на підвіконник, щоб вони дійшли до свого червоного відтінку, щоб стали солоденькі, смачні. Домашні помідорки, до речі, дуже багато цього року зародило, дуже багато. І така ж, напевно, кількість, яка почала чорніти, не знаю чого, хоча була погода, але вони почали чорніти. Я половину зірвала зелених, думала, зроблю, поставлю в темне місце, подивлюся, чи вони дійдуть. Ви знаєте, так, дійшли. Я просто ніколи такого не робила, але чула, що можна так класти, і вони будуть червоні, ну, просто як достиглі. І дійсно, вони такі м'ягенькі, солодкі, в міру кислі, і вони дійшли в темному, в темному місці, в кладовці, в кухні. Я поставила на низ під стелаж, і вони дуже-дуже смачні. Їх так багато, і я дуже щаслива, що я маю таку змогу взяти домашні помідорки, перекрутити і мати ще й соус. В холодильнику поставила морозилку, вірніше, на, на зиму. Ну і взагалі, коли треба, витягнув, зробив підливу, дуже-дуже смачна. А, так, поприбирала я в кухні, підбила трішки подушки. Е, хотілося б мені зробити трішки в кухні якусь новинку, тобто освіжити, додати осінніх ноток, якогось декору, але не знаю, ще, напевно, не прийшло то натхнення, щоб облаштовувати, можливо, не так натхнення, як не хочеш усвідомлювати в те, що літо пройшло, а, і скоро буде і зима, бо наближається така холодна погода. А зараз осінь, листя паде, вже холодно, ем, температура на, на вулиці мінус, точніше плюс сімнадцять, дуже холодно, до мінуса ще далеко. <laughs> Надіюся, зима не буде дуже холодною. І діти почали хворіти. Як у вас справи? Мої мають вже температуру, мають вже кашель, вже болить горло, лікуємося, накупила лікарства, скупилась в аптеці. І взагалі я купила деякі лікарства стосовно кашлю і горла наперед, бо все одно я, я знала, що таке буде, що будуть мати температуру, будуть хворіти, тому так, щоб не застало мене зненацька, а в будинку взагалі немає нічого. Тому я купила деякі препарати, ті, які допомагають дійсно при тих певних симптомах. Пишіть, як ваші діти здоровенькі, можливо, укріпляють імунітет чимось іншим, п'ють якісь чаї, бо мої не дуже хочуть фрукти, ну, само собою, але все одно є якісь інфекції і воно береться. Я й сама відчуваю таку злегка втому, не знаю, температури нема, але горло також вже так відчувається, що хоче мене турбувати, але надіюся, не буде такого, бо треба працювати, треба ходити на роботу, треба якось жити в зарашній час, як-не-як, треба крутитися. Тому, ну, ось такі у мене новини. Так, я періодично помаленьки прибираю, витираю все на своє місце, складаю. Мені дуже подобаються з сінсею ті баночки з дерев'яною кришкою, вони мені дуже подобаються. Я би хотіла взагалі там оформити такий собі куточок спецій, Ну, не знаю, <laughs> треба подивитися на Pinterest і обрати картинку, яка би мені підходила. Там в мене такий куточок, кава робиться, чай заварюється, тому мені, в принципі, такий мінімалізм теж до вподоби, але хочеться чогось трішки додати, розбавити, можливо, якісь дошечки такі, знаєте, осінні, я бачила, динька така є, можливо, я собі щось і придбаю. Можливо, там вазочку з квітами осінні, ну, буду бачити, не знаю, у вас вже як в будинку панує осіння атмосфера, вже би, можливо, хотілося на вікнах повісити гірлянди, щоб трішки ем, було так затишніше і комфортніше, і так атмосферніше, тепло, щоб е, було. І е, я би хотіла і, можливо, е, придбати такі м, гірлянди і повісити. Було би непогано. Також е, помила я плитку, бо готувалося, готувався сніданок і треба було протерти. Помила посуду, а зараз хочу, бо мала куряче філе, хочу його стушити. Тому я начистила картоплю, я весь процес приготування не показую, тому що по часу у мене трішки не вистачає і пам'яті, і взагалі не вистачало часу вам все зняти, тому вийшло такий доволі довгеньке відео, але з такими уривками, як кажуть, всього потрошки, щоб ви були також присутні не тільки там в приготуванні, а і в моїх таких домашніх рутинах. Тому я протушила картоплю, туди додала кабачок, моркву, цибульку протушила, м'яско додала, томатний сік розвела із сметаною і вийшла дуже смачна страва, таке на друге. Ще я зробила, мала макарони канелоні, я зробила фарш курячий, туди додала різні спеції, все за смаком, як мене люблять. Взагалі я використовую свине м'ясо, тут в мене було, правда, куряче, тому додала саме його. На початок хотіла приготувати відбивні курячі, пізніше, думаю, воно ж таке жирне, не дуже хотілося. Хочеться чогось такого, знаєте, легкого, мало, щоб було жиру, щоб воно там все не плавало, не булькало в тій олії. Не знаю, чогось мені зараз не, такого не хочеться. Тому зробила фарш і все, оті всі макарони я начинила якраз цим фаршем. Тоді залила сметану, розвела із томатною пастою, і воно в мене тушилося в духовці при сто п'ятдесят, можливо, сто шістдесят градусів. Я тушила, взагалі, мені здається, приблизно годинку часу, тому що я не спішилася, я скрутила на ну, так, на майже мінімум, і воно собі так помаленьки-помаленьки булькало.
Я зверху сир навіть не додавала, тому що хотілося, щоб воно було таке трошки в соусі, і вони були дуже смачні. Але фарш курячий, не знаю, як на мене, туди не підходить. Треба свиний фарш, тому на наступний раз я буду давати свиний. Я вже такі робила і дуже-дуже нам всім сподобалися. Можна ще сир також потерти зверху вже в кінці, коли приготувалися ці макарони. Далі, що я ще була приготувала? А, я, в мене був сир на вагу, тому я зробила такий а-ля сирник, мала малесенькі форми, і вийшло дуже непогано, смачно, і вечеря була супер.
Не чіпай мій хвостик, прошу тебе дуже. Не чіпай мій хвостик, прошу тебе. Дай мені, дай. Дай мій хвостик, прошу тебе. Дай мій хвостик. Кнопик. Дай хвостика. Дай хвостика. Бім-бім-бім-бім-бім-бім. Ну наш тобі хвостика мого? Зозулька ти моя маленька. А? Наш тобі хвостика? Нащо? Тобі треба хвостика, та? Ти такий маленький хлопчик. Тобі треба хвостика. Тобі треба хвостика. Та? Дай мені хвостика, дай. Дай хвостика. Ну дай хвостика, прошу тебе. Ну дай. Дай хвостика.
Забігла в ванну, тому що накидала сама сюди рушники, які попралися, тому я їх перепрала, поскладала, щоб воно все гарно, акуратно стояло, тому що я такий вигляд мені зовсім не подобається. Позабирала всі свої такі побрякушки, які теж розкидала, і тепер все чисто і охайно. Збираюся я в Дрогобич сьогодні. Зараз нанесу свій крем ранішній по догляді за обличчям. До речі, зараз почала робити відео, монтувати мої патчі, мої різні сиворотки, креми. На протязі трьох місяців все, що я використовувала, я хочу показати вам. Хочу зробити таким окремим відео, розказати про свої фаворити. Можливо, вам буде цікаво і ви хочете це побачити, напишіть мені, наскільки воно буде актуальне, і я, я його буду викладати. А зараз чому я їду в Дрогобич? А, тому що, так як в сина була травма плеча, то нам треба зараз зробити ем ер те. Тому ми записані на половину одинадцятої, зараз у нас пів дев'ята, буду будити сина і будемо їхати. Нанесла я свій крем, хочу зараз злегка зробити такий невеличкий макіяж. Нанесу Трішки підведу губи олівцем. Використовувати буду звичайний коричневий, сто два номер, Аврора. Ласкаво просимо називається. Зовсім злегка я обведу. Ось так. Надамо їм форму, зробимо контур. Ось так. Щоб не дуже сильно. А у мене сьогодні лук такий коричневий, настрій весняний, о, весняний, настрій весінній. Беру олівець такого відтінку, номер, номер нуль один. Я не пам'ятаю, де я його купляла. Мені здається, що також в Аврорі. І не знаю, чи він зараз є. Він в мене ще, бачите, багато є його. І мені він подобається, він такий ніжний. Коли коричневий із таким відтінком розташовується прекрасно. Він трішки зволожує губи, і мені якраз це в ньому і подобається. Так. Бачите, не дуже так сильно, не дуже яскраво, тому що як-не-як я їду не на дискотеку і не на весілля. Так, можливо, рум'яна додамо трішки. Так, де мої рум'яна? Ось мої рум'яна, які я вам показувала. Так, зараз злегка добавлю ось цього розовенького відтінку, але зовсім трішки, тому що я нанесла не тільки от крем, і я хочу його припудрити трошечка, трошечка, ось так. Тому що лице у мене таке собі світленьке зробилося, тому хочеться йому додати легенького відтінку натурального рум'янка. У нас зараз падає дощ, погода така вже дійсно осіння, листочки падають, був трішки вітер, тому мені подобається така погода, бо я люблю робити щось по домі. Я сьогодні тим займуся. Саме головне, щоб було все добре з М Р Т. Буде можливість, я вам познімаю.
Так, можливо, брівки трішки підвести. Використовую олівець. Я не знаю, це сіро-коричневий ось такий. Я їх купляла все в Аврорі. Це бюджетна косметика. Я думаю, не потрібно витрачати, хто знає які гроші, щоб робити свій макіяж. Якщо для домашнього догляду, то це супер варіант. Не знаю, коли я свої брови буду робити, тому що моя майстер сказала, що потрібно ще раз їх видаляти. А я злегка підмалювала ось цією фарбою, яку показувала вам. І вони ніби, ну так, нормально дивляться, принаймні не білі, не рижі, а трішки мають коричневий відтінок, тому на роботу їх не малюю. А зараз так злегка хочу підправити. Так. І я хочу форму трішки ширшу, ніж в мене є. Мені спочатку робили так не дуже. Форма зовсім ніяка. Рамки, невідомо, що за рамки пороблені колись, напевно, років чотири тому. Я і не пам'ятаю, чи що була така мода. Майстриня попередня вчилася на мені, проходила практику, так сказати, я ж не знала, тому довірилася. Все. Ось так, дивіться. Свіженько, легенький макіяж. Чолку я зараз ось так спущу і буде набагато краще виглядати. Як? Покажу, в чому я сьогодні буду вдіта. А, такий звичайний спортивний стиль. І все. Так, взяла такі ось зелені сережки з зеленим камінчиком, в подобі ізумруду. Це не справжнє золото, але дуже красиво виглядають. Бачите? Мені подобаються такі сережки. Взагалі я любитель сережок, і в мене, до речі, велика їх колекція. Треба трішки зробити з ними порядок, деякі віддати, напевно, в добрі руки, кому це буде потрібно. Так, покажу я вам, в чому я буду зараз їхати. Так, наведу я трішки вам відтінок. Дивіться, штани. Вони такі вільного крою, дуже красиві. Вони широкі, мають кишеньки класні. Дуже подобається. Вони, бачите, не є короткі. Під ось такі мокасинки можна під туфлі, можна під будь-що взяти. І ось така кофтинка, дуже ніжна. Не знаю, що це за матеріал.
Має такі три четверті рукав, дуже комфортна, дуже приємна до тіла і дуже мені подобається. Вона така легенька, маленька, тому мені буде теплесенько.